Які гарні олені, хлопчики, пішли далі шукати щось гарне. І, і тут ялиночки такі цікаві. Йдемо далі. О, наш прапор, прапор. А тут гарна ялиночка. Все, йдемо далі. О, привіт! Привіт, хлопаки, розважаєтесь? Йду до вас. Так, яку Денисик придумав розвагу? Запускаємо пакети. У нас працює сушувач, і ми запускаємо так пакети. Давай. Жж, полетів. <laughs> От такі розваги.
Що, Олежик, ти знайшов?
Ага. А Олежик всі машинки магнітні, що має, складає в торбинку. Певно, хоче десь їх запроторити. А хто йде?
Ой!
Миколай йде? Миколай приніс.
Миколай!
Що ти приніс нам, Миколай?
А що ти нам приніс?
Що приніс, Миколай?
Подарунки?
Та.
Покажи.
Добре, показуй.
Показуй, які подарунки. Ну-ка.
Мі, машини.
Машинки?
А, да.
Ого!
Ого.
Вома.
Ого, скільки машинок.
Ого-го!
Ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
Ва!
Вау!
Будемо бавитись. Окей, домовились. Бавимось. Угу, добре. Так, поробили хлопці такі собі поїзди. Та й тягнуть їх. Mm. Угу. Ой, який випав сніг. А... <laughs> Олежик, ти давай ніжками йди, не лінуйся. Братик, бачиш, іде ніжками?
Ні, я
<laughs> На руці, ну добре. Так, прийшли в садочок, заходимо. Ідемо, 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 ідемо. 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 О, наша команда! Привіт! Привіт, Олег! Ден, привіт! Давно не бачились. А покажіть наклейки. А, ні, одінемо спочатку кофти.
Давай я дивлюсь, щоб тут не, не було.
Угу. Одягай. Ага. Олежику. І йдемо в групу. Йдемо, будемо ням-ням їсти зараз.
Водичку будемо пити?
Давай. Ні, водичка, потім ням-ням.
Добре?
Давай.
Давай спочатку водичку.
Угу. Сушнячок. Добре. Так. Ням-ням один на двох. Розкривай, Олег. Давай. Все, їмо ням-нями.
Все, стій, Олег.
Йдемо гуляти.
Та потім тут.
Ну все. Забираємо хлопчиків сьогодні додому.
Сюди, ну добре, йдемо.
Пішли, хлопці.
Ідемо, ідемо.
Так, снігова прогулянка у нас сьогодні. <laughs> Ага.
Скільки машин?
О, як Олежик. Клас, Олежика.
Ага.
Молодець.
Гірку таку склав?
Да, диви, а ну ще давай.
Ну, молодець. Да. Так, Олежик складає, складає. За, за... Ой. Ого. Ого, і останній. Де, не дай Бог, ти що зараз зробиш?
Денисику.
Денис, навіть не думай. <laughs> Олежик сам вирішив не ризикувати. Да. Привіт, хлопці! А що до вас за бардак? Стрибунці мої. Йду до вас, будемо гратись.
Машина.
Так, Олежик. Вперед-назад треба кататись. Так. Олежик, не закручуй себе. Закручуй себе, хуліган. Хлопці, сьогодні я вас в садочок не веду, їду на роботу сам. Як тривога закінчиться, підете з мамою.
Все, давайте татові папа.
Все, папа. Папа, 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 папа.
Папа.
Що мама вам купила?
Зараз я відкрию.
Що мама купила? А, давайте одягаємось і тоді відкриваємо і будемо бавитись. Не знаю, що там. Щось цікаве. Ага. О, ну, а малюємо.
Денис.
Добре. Гарна, гарна забава.
Добре.
За зелений, а, синій, а.
Та хватить!
Досить.
Нормально. Ще?
Ну добре, ще, бо там, там мало.
Добре, ти любиш синій, добре.
Все, ба... дивись, багато.
Досить.
Багато.
<laughs> Ну.
Все.
Ого, скільки...
Та, обі-
Та багато.
Та Денисик, багато, дивись.
На другий раз, щоб не...
А дивись, а, а, де- а, в- а, в-
Ой, сміхота. Сміхота.
Добре, все.
бачиш, скільки?
Так, так добре. О, нормально.
Прямо, прямо дивися, все, все дно закрило.
Ой-ой, будеш за... Ого, яка краси. То що, небо, та? Денис, ти небо малюєш?
А, мо- а може прапор голубий, ні?
Добре. Так, відмиваємо після фарб. Та-та-та. Та-та-та. Олежик вже помив. Угу.
Синя, вот тут, макай сюди.
А, бери, бери фарбу.
Синю.
Макай.
І туди, перевод.
А, і переводи такі, та?
Да.
А, ну добре, молодці. Бавимося. Так, хлопчики, смачного. Макарошки ви любите? Я знаю. Руками. Та руками вже їздемо. Та що ти? Їж! Олег! Смачного, Олежик. І Денисику, смачного. Добре, їдемо. Смачного. Так, вийшли на морозну прогулянку вечірню.
І, і снігу, сніголіпками.
Ліпками і сніголіпками. Іде.
А там нема, тут є.
Є на небі місяць, є. Маленький, та? Маленький, та. Угу. Угу.
Ой, що
О, прийшов песик. Привіт, песику.
блин, блин.
Світло блимає. А ми бавимось.
Бачиш?
Ага. А що?
А вони вже взяли?
А ви взяли?
Да.
Поклали?
Так.
Мам, відійди.
Оп.
Взяли кульку. Несуть, несуть, хлопці.
В оранжевий.
Ага.
О, ну, ну буває, Денисику, да.
Ну, зараховано. А?
Він хоче покласти отак.
Добре, далі. Олег.
В жовтий.
Ага. Ну і так далі, добре. Так, і остання кулька. Ага. А ну. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Молодці, ура, молодці. Так, починаємо ранок з, з нашого мольберта. Олежик, яка то буква? О. А Денис, яку букву маєш? Ті тато. Ясно. Ті тато. Олежик буква О. Ну, нормальний початок ранку. Олежик, а, ти вже витираєш? А. Йот. Добре. Олег вже витирає, він намалював букву, тепер витирає. Добре. <laughs> Такі забави у нас.
Я цифра.
Ши. Шапка.
Цифра.
Угу. <laughs> Крутиться, так? А ми стрибаємо, поки крутиться. Ой-ой, все, добре. Давай далі, закручуй.
Давай, дай мені сюди. Дай мені, мені дай.
Мама закручує? А, то мама так сильно закрутила. Ага, ну і так далі. Ага. Ага. Так, у хлопців перекус, так? Так, вмощуємося. Ну, в кого які перекуси, у нас такі. Давайте, грайте, грайте.
Да, співайте.
Грайте і співайте. Ну, трошки неправильно. <laughs> Добре, молодці, браво, хлопці. Браво. Аж, аж змучився Денисик, так?
Дай,
Добре, наші інструменти такі, а ми такі. Короче, хлопці, лишайтесь вдома, я зараз їду, вам привезу шведську стінку. Шведську стінку!
Ні, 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 він не, не Олежику.
А, не бийтесь тільки мені тут.
Я бачив, я бачив.
Ага. О, молодець.
Кінь.
Всі молодці. Привіз хлопцям шведську стінку. Займайтесь. Так, пер- перегляд мультфільму перед їжею, так? <laughs> Мабуть, дуже цікавий. Правда, мам?
Денисику.
Злазь! <laughs> Дати тобі телефон?
<laughs> Добре. Отакі ми. Ти мені? Стрибайте. Стрибунці. Добре. Стрибаємо, ну, на ручках, давай. Так, після снігу зразу дощ. А ми в садок. Привіт, хлопці. Привіт, люблю вас. Щ- Що ти маєш? О, комбінезони? То зимові? Вам буде тепло, та? А хто дав? Хто? Мама дала? О, мама молодець. Добре, йду. Зараз будете міряти ще раз при мені. Угу. А покажи вишиванки.
Деня, дивися. Кажи, тато, диви.
Вишиванка?
Диви.
О, і Олежка вишиванка. О, які ви красунчики. Добре, на святі якомусь поміряємо.
Вишиванка.
Вишиванка, так.
Мама, goodbye.
Гарна вишиванка.
Так?
Мама молодець.
Да.
Не щоб самі вишити, ну.
Цей, слухай.
<laughs> Молодець. Покажись.
Зараз.
Олежик. О, покажи, подивись на мене. Ох ти, який ти, ти полярник. Олежик полярник, добре. Штани не будемо вже міряти. Угу. Куди він поліз? Куди? В ліжко?
Так.
Чого?
Та вон- вони і так сьогодні лягали.
А, да, да. Хлопці, бігом, бігом в групу, бо кращих дівчат розберуть.
Ти на мене подивився?
<laughs> Ялинка гарна, так.
Давай, піднімай.
Вперед, вперед. Привіт, хлопці. Чим займаєтесь? Ага, ти на дивані. А, Ден, люблю. А, люблю, Ден. Олежик, також тебе. Павучок? О. Хто впав?
Отак.
Хто впав? Павучок впав?
Угу.
Ага, так? <laughs> Покажи мені, Ден. Ага, зараз чин-чин-чин-чин. Зараз, зараз будемо займатися павучками з тобою. <laughs> Добре. О, молодець. Все. Ага, чик-чик-чик-чик. Хлопці, привіт. А що я вам приніс? Ой. Це завтра я вам буду монтувати шведську стінку. Зрозуміло? Отак. <laughs> Олежко не цікаво. А Ден зацікав? Ну добре. А, у вас блин, млинці є, оладки. Завтра я вам змонтую і ви будете бавитись. Але то буде завтра. А зараз звикайте до такої штуки. Бо то буде ще в декілька разів більше.
Вони на людину. А, дивись, давай.
Так, поки що давайте звикайте до неї.
Отак.
Е, не штовхай!
Олеже.
Олеж, Ден!
Ні, ні.
Е, Ден, Олеж, ну не бийтеся, ну зразу, ну що зразу битись? Так, звикайте. А завтра я зроблю її вертикально.
Ой, і мама.
Денисику! А ну не штовхайся.
Ой, <laughs> та бійка.
Чого ти штовхаєшся?
<laughs> Добре.
Чого ти штовхаєшся?
А!
Вони, мабуть, і...
Добре. А, вирівняй правильно. Ну, ну трошки незручно, блін, щоб не гепнувся тільки Денисик, я тебе прошу дуже. А Олежик на мольберті. Виявилося, що в мольберта і ця сторона також магнітна. Дуже добре. Ага, от такі ми забавлянки маємо. Дивись, а як ти будеш стрибати? Оп! Оп, молодець! Оп! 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 Зайчик! А Олежик? Стри... А, ти хочеш ні... Скільки? Два, що два? Дві букви?
Та.
Молодець. Дві букви, знаєш. А які дві букви?
Не.
Не?
О.
Зараз не покажеш, синочок, зараз. Покажи мені, синочок.
Оду, два.
А, дві букви, та. Тут дві, та. Тут дві, а так їх тридцять дві. <laughs> Добре. Що ти малював? Кого?
П'ять.
Їжака. А, добре. Денис, де ти сів? Олежику так незручно. <laughs> Добре, дай мені шапку. Все. Знімай шарфик. І так, і, і в групу. Ден, знімай. Все, молодець. Все, добре.
Тато працює, скоро хлопці прийдуть додому. І буде сюрприз.
Привіт. Хлопчики, ви будете бавитись чи йдемо гуляти? Ден, Олежик, пішли. Все, йдемо. Так, хлопчики їдять ведмедики в барні. Так.
Денисик, сідай.
А.
Дай тобі. Дивись, дай дай.
Одягаємось. І йдемо гуляти.
Ні, нас давай, нас скорше здали.
Так, прийшли подивитись на ялинку. Так. Ні, всередину не можна. Ну, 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 всередину ні. Буду сваритись. Хлопці, що, що для вас є? Та ні, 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 не туди, не туди, не туди.
А оце, дивись.
Ви, ви, ви де що? Та, та то мій інструмент. Та наш мій інструмент? Хлопці, та, та де туди, де, де драбина?
Денисику, диви. О, бачиш? Та це ні, це треба лізти.
Лізь!
А ну давай, лізь.
А ну, мама, лізь.
Денисик сам лізе, ти. Давай.
А ну. Так.
Короче, Олежику інструменти цікавлять, я не встиг.
Це.
Що це?
Що це? Це драбина, лізь!
Ну, мової.
А ну і кільця, ну, ну добре, іншим. Короче, маєте звикнути.
А от сюди можете лізти?
А ну лізь.
Так.
Так. А Олежик так. Ого. Так, перші враження.
Угу.
Олежик. А ну притримаємо, притримаємо. З, з, з...
А вона просто ще трошки хитається.
Ну. Ой-ой. Денис, а тепер вниз давай злазь.
Все, Даня? Злазь вниз.
Деня, злазь.
Молодець.
Угу. А, треба ще під щось підстелити, мама. Щось м'ягеньке.
Так.
Зараз ми підстелимо. І вам буде тут зручніше, тобто безпечніше. А тепер Олег туди. А, а, а Денисик на драбинку.
Селої.
Давай, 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 синочок. Та... <laughs> Дивись, як Олежик лізе. Ви можете навіть, вона така широка, ви можете двоє лізти.
Еє.
Ого, який Олег високий.
Так, тільки акуратно, хлопці. А ну підійми, підійди ближче до них, страхуй. Поки вони ще тему не розтой.
Ой.
Ого!
Ага. Все, а зараз злазимо.
Який ти, який ти високий.
А це треба ніж.
Угу.
Треба.
Нижче, зараз я зроблю.
Ще треба.
Хай наразі з тим розберуться. Їм є що, що до чого. А, і драб... драбину треба вирівняти. А дивись, як... Ол... Денис! Ого!
Да?
Тік-так.
Тік-так.
<laughs> Ага. Добре. Зараз я вам все зроблю.
Він щось інакше, він інструменти, ні-ні.
Добре, і... Добре, я, а я зараз заберу інструменти і будемо далі бавитися. Все, хлопці. Ага. Хлопці, привіт, Олеж. Сьогодні ти перший. Ден, ти. Що? Що там? Що?
Ялинка там. Так, та він, слухай, він, він вийшов в садочок, він не хотів.
Ялинка? Що, йдемо до ялинки? Ну, пішли до ялинки, пішли. Так, прийшли до ялинки. Щось ми її дуже любимо. Бабуся. А тепер можна і переглянути відос якийсь. Так, були з мамою на базарі. Привіт, привіт, хлопці.
Ой, ой, багато машин.
Ой. Ого! Скільки вас...
Зустрілися.
Розбирайте, хлопці, що ми там купили. Бабуся дала ради?
Не, не дала. Машин.
Дала ради.
Ой.
Добре, там все, тут все добре. Розбираємо.
Розберемось.
Ага, ой, то не вам, то не вам. <laughs> Добре. Так, по одному, по одному.
Все, все, достатньо, по одной, по одной. Все.
Все, по одній. Все.
Ага.
Гарні прогулянки, хлопці, бабусі, папа.
Плану.
Чим ви та, на... та де на себе? Та хоч на когось іншого. Привіт, хлопці. Ой-ой, тільки не на тата, на тата ні. На мене, на мене не кидайте. А, знайшли таку за розвагу. Ну, деякі такі, який час, такі забави. Добре. Добре, добре, добре.
А ти що, я думала, він
Ага, добре. Та де на себе на голову? Ну, то не пісок, то така стружка.
тирса.
Тирса. Ага. Добре, бав, бавимось. Ой-ой, ну, ну ні, воно летить в очі, ні, йдемо звідси. Як ви танцюєте?
Ну, так от.
Тільки не штовхатись.
Стриб, стриб, скок, скок, стриб, скок.
Ага.
Ой-ой-ой.
Добре.
Та то, то треба, то треба чобітками.
Короче, по льоді. По льоді, короче.
Угу.
Песик прийшов. Бабуся.
Так.
Ага.
Ой-ой-ой, який ліс.
Товчемо лід. Добре. Так, хлопці, прийшли до Бозі, але, але ялинка не світиться, тому що ще день.
Три. Три.
Так. Зрозуміли?
Так. І, але день найкоротший.
Угу. Найкоротший в році день сьогодні.
Ось день.
Угу.
Вісім годин.
Угу. Хлопці, йдемо з нами. Ну що ви? А ну.
Чекають.
Чекають світла. Добре. Так, є світло. <laughs> Є вже світло. Хлопці дуріють. Е, та... Зараз додому підемо. Не дуріте. Угу. Так, що Денис робить? За...
Олежик, а ти на, на драбинку йди.
А ти лізь по драбині.
А ти йди на драбинку.
Ага, Ден розкручує, так? Ага, добре. Так, тепер Олег розкручується.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да досить, уже шість раз. Сім, вісім, дев'ять, десять, досить.
Все, Олежик.
Два.
Ще дві тобі, та, лишилось?
Да, два. Рахуй давай, Даня. Даня рахує, так він піднімається.
Ага, добре.
Ого-го, Олежику.
Давай.
Ну бачиш, вже другий тиждень чи третій.
Рахуй, Даня. Давай.
Ого, як високо.
Три. Ага.
Такі спортивні хлопчики.
Ага.
Ой, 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 ой. Та вони тренують собі і вестибулярний апарат.
Угу.
А пузо видно, бузочку. Ой, ой. А в того попу видно, ой. В червоних штанах. Як ой.
Скільки, Денис?
П'ять.
П'ять щаблів, молодець. Ти піднявся на п'ять щаблів.
Та, та де не три.
Серйозно. Хай буде, ну не чотири, але хай буде п'ять.
<laughs> Ні, так,
Не будемо. Угу,
Навушники?
такі вже сім.
добре. Так, кавунчик. О! Так, Денис, діставай.
Олег, почекай. А, а Олежик зараз дістає, Олежик.
Олег? Ну добре. Добре, черга Олега.
Денисик вже діставав, а зараз Олежик, давай.
Чик, чик.
Чик-чик.
Деня, Деня, не треба кидати.
Не.
Не треба. Не треба.
Ну, тільки. О, збив кавуна! Кавун впав! Впав кавун! Все, мол, отак, такі забави маємо.
Деня. Ні-ні-ні.
Поїли, тепер можна і порозважатись в телефончиках. Але вбрати цікавіше. Угу. Скупи, скупи з пазлами складаємо
Сенсо.
Ферму, так.
кожен свій.
На доба.
Угу.
На доба.
Так, процес складання триває. Вибираємо. Хлопчики, передіваємось і в групу.
Ручками. І на місці лежимо. Стрибаємо гарно. Далі хто у нас є по черзі? Йдемо. Так, ручки в сторони. Йдемо гарненько. Марія за нею йде гарно. Ручки в сторони.
Яринка, стрибай.
Так. Ти йдеш тепер гарненько за нею. Посуваємося вперед. Підходимо, поїзд під'їжджає, ручки в сторони. Пішли. Підходимо, хлопчики, назад, підходимо до мене. Пішов. Пішов. Так. Ручки в сторони. Так. Йдемо руки в сторони назад. Руки в сторони. Ручки йдемо. Давай, давай, йдемо. Руки в сторони. Так, чого тут поїзд не під'їжджає? Під'їжджаємо, Марія. Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Всі.